Він побіг до вас, от я точку ставлю, зелена.
We're outside the top squad. Squad mates back on station. Good work. Enemies are dropping into the area.
Фух, що я дав?
Watch the sky.
Я вниз впав, якщо можна.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Я троїх убив.
Good kill.
Глеб под тобой.
У мене три тіпа. Нокнув когось. Там ще мене нокнули.
Нормально.
Віндос. О, наш розрулив.
Enemy soldier incoming.
О, до мене прилетів.
Ігор, ну що ти будеш робити?
Я його казню.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Давай.
Just a fool dressed up.
Incoming.
Откуда?
Саша.
Откуда?
Зверху, зверху. Я помру, а ти підійми. Угу, спасибо.
Так, двох забрав.
That squad on your tac map.
Наверху?
Да.
Умничка.
Лода. Хто?
Airdrop, чуваки.
Воу! Нас пушать?
Ой-ой-ой. Меня обошли, убили на втором этаже.
Я не можу, тут, блін, цей мінометний.
Убрал.
Reinforcements inbound.
Забрал, Саша?
Да.
Молодец.
Ой, зона, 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 зона.
Тут типы, ой, бля, куда я вытянул?
Сняли. Сверху. Игорь, над тобой сверху меня снял. Тип.
Я його вбив. Флешка. Ой, я сішкою вбив.
Умничка.
Ти живий, Саш?
Да, я тут до нього прилетів.
Нет, я умерла, меня убило, я ж тебе сказала.
Дивіться, тут пушки норм.
Small caliber rounds here.
Мене в спину дивляться.
For squad eliminations.
Ого.
О, бачу, блін. Та що ти будеш робити? Біля мене. Дала мітку. Дала мітку.
Убив когось.
Глеб под тобой.
Глеб дивиться. А, це не Глеб.
Я мертвий. Я мертвий, мене треба піднімати. А, це не наш, це не наш.
Не можу.
Отут стоїть. Він побіг до вас. От я точку ставлю, зелена.
We're outside the top squad. Squad mates back on station. Good work. Enemies are dropping into the area.
Фух, що я дав?
Watch the sky.
Я вниз впав, якщо можна.
That squad on your tac map.
Я троїх убив.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Отут двоє, да, прямо на другому
На даху надо.
Блін, я четвертого нокнув, мене вбив п'ятий. Шостий з'явився. Це друга тіма. Жорстко. Саша, там чотири. Тікай звідси.
У мене нема броні. Так а куди тікати?
Так кудись.
Your squad mates redeploying.
Давайте десь разом знайдемось, ну.
Well done.
Коротше, поки вони вами зайняті, я намагатимусь забрати лодік.
Дайте мені броню.
Аккуратно у нас.
Броні нема, ну трендець. Ой.
Confirmed.
Ой-ой-ой.
Located the rest of them.
Я сейчас умру, Саша.
Get to the safe zone.
Спасибо.
You got reinforcements inbound.
Блін, ну броні нема, ну що я тут буду робити без броні?
Просто живи, мне надо вернуться.
Так, все.
Target down. Marking the rest of them.
Я живі.
Їх тут троє. І ще один прилетів. Я лут, я знаю, пішли за мною.
Я трошки вище буду. Чую, хтось біжить.
Mark remaining operators from that squad.
One down.
Hunt them down.
Вбив. Глеб, тип з лодіком.
Enemy soldier incoming.
Я до вас, фух, я вже не можу сам. Боже, як я радий вас бачити. О, тут типи будуть праворуч. Заходимо сюди.
Стоп, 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 стоп. Ти куди побіг?
Побіг сюди.
Побіг. Куди побіг? Ви зверху?
Ну, у мене тут сейф.
Я низом пішов. Стоп.
Давайте в цю церквушку. О, ви там, Саш.
Flanking here.
Угу.
У нас тут я нічого не бачу поки що.
А, бачу squad прямо на нашому рівні.
Get your squad to the safe zone. No one gets left behind.
Отут.
Got movement.
Міна. А, це нашого.
Вон тип.
Moving this area.
Fire sales done.
Глеб, у тебе може бути, бо нас там крутять, наче.
Що?
Ну, нас туди крутять. Не обходять туди.
Та я дивлюсь спину через вікно. Бігають.
Есть у меня! Дала метку, дала метку.
Tossing smoke grenade.
Блин, не успела. Ігор. Боже, я так много ще не вмирала так багато, господи.
25 are still active in the AO.
Сюди ще зайдуть.
Hostile airstrike near your location.
Є.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
Через вікно можна вилізти.
Вікно, да.
Area's hot.
Побігли.
Глеб, давай сюди, ось сюди.
Flanking here.
Куда?
Ось.
Погнали, да. Погнали.
Visual on the enemy.
Nice.
Look where you're shooting!
Ззаді, ззаді.
The target. Ah! Watch where your barrel's pointing!
Блін, у мене два.
Глеб, є з ним?
Нема.
Мене дивляться?
Може, хтось.
Справа. Хорош.
Забрав. І ще, обігай, отут, обігай, блядь, він мене жахнув.
Ще?
Ось, от, все, ззаду, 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 ззаду. Молодець.
Move to the safe zone.
Піднімай, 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 і піднімай, біжим.
Саш жива?
Не, я одна, блин. Я не могу, когда вы в открытой местности падать.
We lost track of the bounty target. Contract failed.
Погнали.
Visual on the enemy.
Крак.
Бачу наверх.
Промазав другу.
І отут, тут, отут, отут, отут.
Угу. Оу, мені дали хорошо.
І отут іще, отут, в домі. Коротше, ми в бутері, ми в бутері.
Нок одного.
Треба бігти направо. Дим кидайте і пішли.
5 squads still operational in the
Отут, там, де дими зараз,
Купили.
AO.
туди треба йти.
Я за каміння. Нормально, сезонім.
9 left. Keep the pressure on.
Перезаряджайтесь і одягніть всі броню.
У мене два дими. Вон.
От там.
Nice.
І на даху, на даху, на даху, на даху в хаті.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
<gasps> А чого ж так шиється?
Прикривайте, прикривайте, прикривайте. Сашка, Сашка, давай.
You're losing ground. Move it. Head to the safe zone.
Сашка, коли я перезаряджаюсь, стріляй просто туди, в дом, куди стріляв.
Я стреляла.
Даю дим.
Я до Деніела йду. Блять, мене ногу. Саша, підніми мене.
You're not dying on me today.
Спасибо.
Я піднімаю. Саш, біж. Ні.
Я йду до вас.
Enemy soldier incoming.
Дони. Прилетіли, прилетіли. Дуже багато. Я...
Блін, броні знову нема.
Та, ёб твою мать.
Саш, на броню.
Armor plates here.
Воно.
Assault rifle here.
Nice. Knock. Одного з'їв.
Прилетіли вниз. Вниз, треба внизу рубать.
Не бачу внизу.
Є один, є один.
Один внизу?
Ні, ще, наверху, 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 наверху. Де вони?
Я не бачу нижнього.
Нок, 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 нок. А, он умрет от зоны, наверное.
Отут один.
А, блядь, мене питають на криші, дивіться, де я здох, дивіться. Розвернись, Галюшка. Галушка, розвернись, на криші лежить за ящичком.
Не бачу.
Time's almost up. Finish the mission.
Там, де зона, край, він лежить. Ось вилізе.
Почекай, почекай.
The lead is yours. Stay relentless and secure a victory.
О, пригнув.
Mission accomplished.
Є.
Targets eliminated.
Хорош!
Ну це було потужно.
Це катка!
<laughs> Да.
Це прям мощно. Ти чувак з нами, що Деніел, thank you, GG, bro.
Саша, як Саша казала, GG.
Диви, як він дав, хорош.
А скільки ми настріляли?
Я не знаю, але ми тут, мені здається, ми тут по штук 5-6 точно стріляли.
Я взагалі не дивився.
Ну це топова катка. Зараз покажуть, які ми класні.
Гуляка Гоша команду.
А ну-ка, гуляка, Гоша командос, як завжди.
Подрюкав дробак.
Мародер, криса мародер, мастер виживання. <laughs> І безсмертна Саша.
Immortal.
Тіна, що
Я помирала більше, ніж ви.
У.
15. Деніел. Ого, слушай, Сашка, 3 кіла. В мене 5, у Деніела 6 і у Гуляк 13.
Так.
Та ти що? Ти ж.
27 типов мене окришили.
Да, прикинь.
Нормас.
Оце топ. Оце ставте лайк, пишіть коментарі.
Да, все, підписуйтесь на канал, лайкозябриків ставте і до зустрічі у новому відео. О, слава Україні, я кажу завжди. Йомаю.
Робла!
Отак.
Ши!
<laughs>